Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні ми починаємо новий розділ з минулого. Адже справді на цьому уроці ми поринемо в далеке минуле України. Аж, мабуть, десь в 13 століття, уявіть собі. І допоможе нам в цьому Іван Франко. На уроці ми дізнаємося короткі відомості про митця і його багатогранну творчість, а також розглянемо історичну основу повісті, назву якої, мабуть, сьогодні, півсвіту точно знає завдяки одноіменному фільму «Захар Беркут». Отож, хто він такий Іван Якович Франко? Павло Григорович Тичина, відомий вам український письменник, говорив про нього так. У важкі часи безправ'я і темряви він був для Західної України і університетом, і енциклопедією, і академією наук, і народним, незатвердженим ніякою монаршою ласкою міністром культури та освіти. Отож, як ви зрозуміли, далі мова піде про біографію письменника. Але сьогодні ви не почуєте сухі і нудні дати, ви їх прочитаєте у підручнику. Сьогодні про Івана Франка по-іншому. Іван Франко – це супергерой з розумовими надздібностями та феноменальною пам'яттю з королівства Галичини й Володимирії, мікс геніальності та фантастичної працездатності. Ось який він, цей письменник. Перший український професійний письменник, який заробляв літературною діяльністю дуже немалі гроші, а почав з того, що ще в дитинстві сам в себе інвестував у свою освіту і розум. Спочатку звичайна початкова школа, потім школа з німецькою мовою викладання, далі гімназія з польськомовним викладанням. В 9 років помер батько. Малий вчився так, щоб знань вистачило підробляти репетиторством, а на зароблені гроші купував книжки. Читав, вчився, заробляв і так далі. Зрештою, ще юнаком зібрав фантастичну бібліотеку українських і європейських авторів, став ходячою енциклопедією і фінансово незалежним красунчиком. Друзі-гімназисти розказували, що Франко після годинної лекції вчителя міг дослівно її переказати, знав на пам'ять всього товстелезного Кобзаря, домашку з польської робив у віршах, почав писати свої вірші, прозу і історичні драми, перекладав Гомера і Софокла. Уявіть собі, в 15 років він перекладав Гомера і Софокла без Google-перекладача. А що у своєму віці робите ви? Ви ж, мабуть, дуже далекі від навчання.
Дівчатам Іван подобався. Підлітком, коли за гроші підтягував сина священника, закохався в його доньку Ольгу Рошкевич. Роман був взаємний і тривав досить довго. Франко запропонував Ользі вийти за нього, але коли батько нарешті дав згоду, Івана, як назло, посадили в тюрму за участь у таємній організації, і батько передумав. Далі були ще жінки, університети і арешти за громадську і політичну діяльність. Інтелектуальний рок-н-рольщик, ще два сильних кохання, три універи – Львівський, Чернівецький, Віденський. У Віденському захистився на доктора філософії, ще два арешти. Франко знав 14 мов на рівні перекладача. Переклав Платона, Шекспіра, Дікенса, Золя, Гюго, Флобера, Гете, Твена, Сервантеса, Аліг'єрі і ще довгий вражаючий список авторів світової класики і античної літератури. Письменник, поет, драматург, перекладач, критик, політик, історик, мистецтвознавець, економіст, доктор філософії і, нарешті, геній. Ще й до всього мав ідеальний слух і прекрасний голос. Микола Лисенко писав музику з його співу. Уявіть собі. Друге кохання Юзефа Дзвонковська, взаємне і трагічне. Юзефа відмовила у шлюбі, бо мала смертельний на той час діагноз – туберкульоз. Третє – це Ліна Журовська, женщина чи звір, цинічна і холодна. Франко присвятив їй вірші у збірці «Зів'яле листя», але вона їх навіть не читала. Правда, згодом їй зачитали вірші присвяти, і Целіна зауважила, що найбільше в тих віршах їй запам'ятався опис квартири, бо він нагадував їй квартиру, яку вона мала на вулиці Вронських у Львові. Одружився з Ольгою Горужинською. Ольга народила трьох синів і доньку. Франко для сім'ї власноруч побудував розкішний будинок у Львові. Родина Франків щоліта виїжджала на відпочинок на Гуцульщину у компанії Лесі Українки, Михайла Грушевського, Ольги Кобилянської, Михайла Коцюбинського. Нічого так собі компанія, правда? Прожив 60 років. Поліартрит спочатку паралізував руки. Залишив по собі 100 томів власних творів українською, польською, німецькою, російською, болгарською, чеською мовами. Номінант на Нобелівську премію. Займав четверте місце серед номінантів, але помер в рік проголошення лауреата, Ромена Ролана, до речі, тому був виключений зі списку. Перед смертю покликав священника на сповідь, але вигнав його до біса за нетактовність, так і не сповідавшись все. Про твори жодного слова, їх треба читати, хоча б для того, щоб не ржати зі слова «побіда» під час перегляду голлівудського кіно «Захар Беркут».
Зі спогадів сучасників Іван Франко постає середнім на зріст худорлявим юнаком з рудувато-кучерявою чуприною, високим чолом, ясними очима, з рішучим виразом обличчя, з привабливою, захоплюючою манерою вести розмову. Завжди носив вишиванки і в будні, і на свята, взагалі мав їх цілу колекцію. Саме Франко першим одягнув вишиту сорочку з класичним європейським костюмом, започаткувавши нову моду. Серед ровесників відрізнявся ще й тим, що все вмів робити. Надзвичайно швидко писав, читав, швидко орієнтувався в різних ситуаціях. Інтенсивній самоосвіті Франка сприяла зібрана ним бібліотека, в якій нараховувалося близько 500 книжок і українською, і іншими європейськими мовами, адже знав він їх аж 14. Усебічно обдарований, енциклопедично освічений, надзвичайно працьовитий. Іван Франко виявив себе на багатьох ділянках української культури. Був поетом, прозаїком, драматургом, критиком, істориком літератури, перекладачем, видавцем. Сюжети для творів Франко черпав з життя і боротьби рідного народу, з першоджерел людської культури, зі Сходу, античної доби, Ренесансу. Був золотим мостом між українською і світовими літературами. Нерідко Івана Франка називають титаном праці. Євген Маланюк свого часу писав: свідомо чи несвідомо, з власного пересвідчення чи з чужого голосу, але кожен, почувши ім'я Франка, здіймає шапку незалежно від свого місця народження. Тут діє інстинкт величі. «З вершин і низин» – перша збірка поета, що з'явилася у 1887 році. У ній Іван Франко постає революціонером, а вірш «Каменярі», що сповнений прагнень митця розбити скелю, яка заступила шлях до нового, вільного життя українців, дав йому друге ім'я – Каменяр. До найвищих поетичних надбань Івана Франка належить і збірка лірики «Зів'яле листя», а казки, написані Іваном Франком, це твори, за якими навчається не одне покоління українців. Велич Франка незвичайна. Свідченням цього є факт, що Всесвітня рада миру 9 квітня 1956 року в Стокгольмі ухвалила відзначати цей рік, а тоді виповнювалося 100 років від дня народження Франка у всіх країнах світу. Франко на сьогодні єдиний поки що український письменник, якого номінували на здобуття Нобелівської премії з літератури. Івана Франка не стало 26 травня 1916 року, тому його виключили зі списку претендентів, адже Нобелівську премію може отримати лише живий.
І уявіть собі, як же помер Іван Якович Франко. Помирав сліпий, паралізований, поховали його в чужій могилі, тому що діти його, хто в арешті, хто поїхав, жінка на той час його лежала в лікарні і була тяжко хвора. І фактично поховали його в чужій навіть сорочці і в чужій могилі. От уявіть собі, як був ось і так закінчив свій життєвий шлях цей геній, ця видатна людина. Більше про письменника ви можете дізнатися, переглянувши невеличкий фільм «Нобелівська премія для Франка», друга серія, книга «Мандрівка України» і Іван Франко «Цікаві факти дитинства, життя та біографії». Скористайтеся QR-кодом, перейдіть за посиланням і насолоджуйтеся цікавою та неймовірною долею цього генія. Захар Беркут – це один із прозових творів письменника. Ну і поміркуємо, що ж ми про нього знаємо. У жовтні 1882 року редакція журналу «Зоря» оголосила конкурс на історичну повість. В той час Іван Франко вже двічі побував у в'язниці, переборов важку недугу, пропасницю і неймовірно жахливі умови поліцейського етапу, коли його, арештанта, хворого й босоногого, жандарм гнав з Березова до колонії. Тяжка була дорога, зі смутком згадував письменник, після котрої мені на обох ногах повідпадали нігті на пальцях. Після трагічної епопеї ув'язнення Франко, скований поліцією, приїхав до рідного села Нагуєвичі й почав працювати над рукописом повісті. Франко працював дуже інтенсивно. Про це свідчить рекордно короткий строк, протягом якого твір було створено. Всього за 6 тижнів. І то писав Франко тільки вечорами при світлі каганця, бо вдень працював фізично, щоб заробити на шматок хліба, пас коней та виконував усіляку роботу по господарству відчима. Одного разу Франко побачив біля хати хижого беркута, насиленого на тичку місцевим мисливцем Захаром. Беркут був рідкістю для гір, а для Нагуєвичів тим паче. Впіймати його було неможливо, тому Захар, пишаючись своїм трофеєм, насилив його на тичку, аби люди бачили і дивувались його спритності. Побачив це Іван Франко, тому свого героя повісті назвав Захаром Беркутом. Відіславши рукопис Захара Беркута до Львова, Франко очі видивив, чекаючи відповіді, ну і, звичайно, премії.
Але так і не дочекався. Лише пізніше повість надрукували у журналі «Зоря» у 1883 році. Твір був опублікований без жанрового означення, але під заголовком «Захар Беркут» було написано «Образ громадського життя Карпатської Русі в XIII віці». У передмові Іван Франко пояснював читачам: повість історична – це не історія. Де історик оперує аргументами і логічними висновками, там повістяр мусить оперувати живими особами, людьми. Повість історична має вартість, коли її основна ідея зможе зайняти сучасних живих людей, то значить, коли вона сама жива й сучасна. Пригадаємо, діти, теорія літератури. Що ж таке повість? Адже повісті ми вивчали у попередніх класах. Так, повість – це епічний прозовий твір, рідше віршований, який характеризується однолінійним сюжетом, а за широтою охоплення життєвих явищ і глибиною їх розкриття займає проміжне місце між романом та оповіданням. Які ж ознаки повісті? Це розповідний прозовий твір, великий за обсягом, більший в рази від оповідання. Має розгорнутий сюжет, зображено багато подій, описаний тривалий проміжок часу і доволі велика кількість персонажів, тобто, крім головних, є ще й другорядні, ну і, звичайно, епізодичні. Запишіть, будь ласка, теорію літератури, адже сьогодні ми говоримо не просто про повість, а про історичну повість. Це жанр оповідної літератури, побудований на історичному сюжеті та у якому відтворена певна епоха та її діячі. Які ж вони ознаки історичної повісті? Епічний жанр, опора на історичне джерело, поєднання історичних фактів із художнім вимислом, герої – історичні та вигадані особи, об'єктивне зображення історичних подій, мова оповіді наближена до епохи, що зображується. Ось вони, ознаки історичної повісті, обов'язково запишіть їх у зошит. А ми продовжуємо. Отже, повість «Захар Беркут». В ній зображено боротьбу наших предків проти монголо-татарської навали на Карпатську Русь 1241 року. А що ж нам відомо про боротьбу руського народу проти монголів? У 1241 році внук Чингісхана Батий вогнем і мечем плюндрував землі Київської Русі.
Орда безжалісно шматувала живе тіло руського народу, нівечила його душу, несла смерть, сіяла спустошення і рабство. Після впертої оборони був зайнятий і зруйнований Київ. В історичній повісті «Захар Беркут» всі герої не історичні, а, як стверджував сам автор, є витвором художньої фантазії. Але це ніскільки не зашкодило історизмові твору, не суперечило його художній правді. Так, є у творі і те, що підтверджується історичними документами. Вся сюжетна канва твору будується на достовірному історичному факті – нападі монголо-татар. Письменник точно називає імена їх ватажків, накреслює маршрути походів, згадує про битву на річці Калка, про Данила Галицького. Другим джерелом повісті став фольклор, перекази та легенди, які народ зберіг у своїй пам'яті. Таким чином, Захар Беркут – це своєрідний художній сплав історії та легенд, їх мистецьке творче осмислення. Факт потоплення в Карпатах монголів в історії невідомий, але народ у фольклорних творах опоетизував славні діла славних прадідів. Велике значення має і переказ про сторожа, величезного кам'яного стовпа. Цар велетнів, цей святий камінь є своєрідним уособленням життя і ворогом богині смерті Морани. Кажуть, йдеться у переказі, що колись Морана ще раз ізбере свою силу, щоб нею завоювати Тухольщину. Але оцей заклятий сторож упаде тоді на силу Морани і роздавить її собою. Так і сталося. В Тухольській долині знайшли свою смерть добірні сили завойовників. У примітці до твору Франко вказує на ще один фольклорний матеріал, яким користувався – народний переказ про монахів київських печер, пов'язуючи його зі скитом Манявським. Цей переказ письменник творчо використав, розповідаючи, як формувався світогляд Захара Беркута. Село Тухля, про яке пише Іван Якович Франко, існує насправді і розташоване в мальовничій, порослій густими лісами місцевості неподалік від міста Стрий на Львівщині. Збереглися народні перекази про походження назви села. В одному з них його назва пов'язується із загибеллю великої кількості ординців, від яких по всій околиці йшов поганий тухлий запах. Які ще населені пункти згадуються у творі? Ну, наприклад, села Корчин, тепер Сколівського району, Синевіцьке, нині Нижнє і Верхнє Синьовидне, річка Стрій та Опір, обидві витікають з гори Явірник, що на Сколівщині. Коли татари знищили Тухлю, люди поселилися вище, але зберегли стару назву села. Про боротьбу тухлян із ворогами йдеться в топонімічній легенді Цокан. Нижче Тухлі було вбито одного з монгольських ватажків на ім'я Шпокан. Тому гору при вході в Тухольську долину назвали Цокан.
Події минулого, як зазначав сам автор, відбувалися поблизу стін могутнього Зелеменя. Гора у Сколівських Бескидах на північному сході від сучасної Тухлі заввишки 1177 метрів. Іван Франко також використав короткі відомості з Галицько-Волинського літопису про вторгнення монголо-татарських полчищ у Русь, їхній перехід через Карпати, перекази легенди, які народ зберіг у своїй пам'яті. Тобто це все, що вам потрібно знати, якими ж джерелами користувався письменник, пишучи свій твір. А ось вам і аналіз повісті. Жанр – історична повість. Повість має підзаголовок «Образ громадського життя Карпатської Руси в XIII столітті». Твір також має передмову та епіграф. Епіграф взято із повісті Пушкіна «Руслан і Людмила». Дела давно минувших дней, предание старины глубокой. Адже події відбуваються ще в 1241 році в селі Тухля. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі ці короткі відомості про сам твір. А ми продовжуємо. Тема та ідея цього твору. Теж, будь ласка, запишіть в аналіз. Так, тема – це боротьба давніх карпатських спільнот проти нашестя монголів, соціального гноблення, показ волелюбних тухольців на чолі з ватажком Захаром Беркутом, які відстояли свою свободу, урятували життя іншим громадам завдяки своїй мужності, згуртованості й самовідданості. Ідея – возвеличення мужності, патріотизму, винахідливості, рішучості тухольців, їх уміння долати перешкоди, боротися з труднощами і засудження підступності, зради, жадності, жаги до збагачення за рахунок інших. І нарешті проблематика твору теж запишіть, будь ласка. І, читаючи твір, до речі, поміркуйте, на яких образах ці проблеми розкриваються. Отож, захист рідної землі, моральний вибір. Перед ким стоїть моральний вибір? Поміркуйте, читаючи повість. Людина і природа, вірність і зрада, батьки й діти, патріотизм, людська гідність, єдність, згуртованість народу, запорука перемоги. Ось такі вони проблеми, які піднімає Іван Якович Франко у повісті «Захар Беркут». За цією повістю ще в 1971 році режисером Леонідом Осикою був знятий художній фільм «Захар Беркут». Подивитися його можна, скориставшись QR-кодом, перейшовши за посиланням. Це справді ось такий достовірний художній фільм, який більш-менш відтворює точно сам зміст цієї повісті.
Захар Беркут також відомий у міжнародному прокаті як «Зринаючий орел», спільний українсько-американський художній твір 2019 року режисерів Ахтема Сеїтблаєва та Джона Віна, екранізація одноіменної історичної повісті «Захар Беркут» Івана Франка. Гасло цього фільму «У свободі моя сутність». Подивитися його теж можна, скориставшись QR-кодом на екрані. Але зверніть увагу, що якщо ви думаєте, що подивившись саме цей фільм, ви будете знати зміст, то я вас застерігаю від того, що у фільмі дуже багато неточностей і розбіжностей з самою повістю Івана Яковича. Тому, звичайно, краще, якщо ви вже так не хочете читати, а я вам рекомендую все ж таки читати книги, то подивитися фільм 1971 року. Саме той фільм більш-менш точно відтворює саму повість Івана Яковича Франка. На його честь названо астероїд 2428 Каменяр. Іванову Франку належить ініціатива ширшого вживання в Галичині назви українці замість русини. Так традиційно називали себе корінні галичани. В одвертому листі до галицької української молодежі 1905 року Франко писав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів». У Франка було багато псевдонімів: Джиджалик, Брудхома, Мирон, Живий, Кремінь, Марко, Віршороб, Недавид, близько 100 псевдонімів. Він був першим професійним українським письменником, який відважився жити з праці пера. Не мав державної роботи, не мав жодних нагород, не мав кафедри в університеті. Багатогранність таланту Франка більш ніж дивовижна, адже в одній особі поєдналися поет, прозаїк, драматург, перекладач, літературний критик, історик, теоретик літератури, адже він розробив всі стилі, всі жанри модерну. Він був перший модерніст в українській літературі. Філософ, фольклорист, мовознавець, етнограф, економіст, один із найважливіших політиків Галичини кінця 19-го, початку 20-го століття. Феномен Івана Франка навряд чи вдасться збагнути комусь до кінця. Павло Загребельний, український письменник, писав: «Ми не можемо назвати, мабуть, жодної ділянки людського духу, в якій би не працював Іван Франко і в якій би він не був великим».
А на сьогодні все. Але не все про повість «Захар Беркут». Ми з повістю продовжимо знайомитися більш детально на наступних уроках та аналізуватимемо її. А поки що звертаю вашу увагу до підручника, сторінка 19-20, прочитаєте і запишете в зошитах анкету письменника. Також прочитаєте, починаєте читати повість «Захар Беркут» у підручнику, це сторінка від 20 по 30, це перші частини. І не забувайте, що любіть і вивчайте українську літературу, читайте книги, адже книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Так писав воїн Збройних сил України Іван Франко з позивним Каменяр. Хорошого вам дня! До побачення!